Я, Ілля Єлін, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принцип політичної партії Удар Український демократичний альянс реформи, ставлячи за мету втілення Україні поваги до свободи людини, верховенства і прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілої європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами, урочисто присягаю. У разі. Зі обрання мене, народним депутатом України, дотримуватися програми Партії «УДАК», усіми силами сприяти, ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни, рівних можливостей, європейську інтеграцію країни, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу. Національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисциплини. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.